Змін немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до пункту першого порядку денного про внесення змін до переліку та персонального складу постійних комісій Київської міської ради. Доповідач Дмитро Білоцерківець.
Ні, ми не писали це. Тут є політична позиція. Я розумію вашу рекомендацію комісії, але політична позиція заключається в тому, що людина, на нашу думку, яка знаходиться зараз фактично під судом і не з'являється, на жаль, до судів, все одно не може відповідати за будь-яку діяльність, потенційно маючи корупційні ризики. Чому є пропозиція зняти саме цієї комісії? Тому що ця комісія якраз і відповідає саме за те, і за погодження різних рішень міської ради, проєктів рішень, різних розпоряджень, в тому числі погодження. І це пов'язано саме з тою діяльністю, за якою його взяли на хабарі. І тому у нас саме політична позиція заключається в тому, щоб його залишити без комісії. Я впевнений в тому, що після того, як це рішення буде прийнято, для того, щоб комісія змогла функціонувати, почнуться політичні перемовини між фракціями, ми зможемо, я впевнений, вирішити питання стосовно того, щоб ця комісія працювала. Ваші рекомендації я розумію.
Пане Дмитро, позицію вашу я почув, маєте право як суб'єкт ініціативи. Хочу повідомити, що ми все рівно будемо рекомендувати Київській міській раді при прийнятті рішення визначитись тим, що у нас не можуть депутати знаходитись поза комісіями, тоді, змінюючи персональний склад комісії, ці позиції обов'язково мають бути враховані Київською міською радою. Яке вже вона рішення прийме, то ми визначимось. Шановні колеги, оскільки пан Трубіцин не бере участь в нашому засіданні, на яке ми його двічі запрошували, на перше, це для протоколу, до нас надійшло офіційне звернення, що в зв'язку з хворобою він не може прибути. Я попереджав керівника фракції, що наступного тижня, тобто сьогодні, ми проведемо наступне засідання робочої групи. Якщо пан Трубіцин не зможе на нього з'явитись, ми все рівно будемо приймати рішення, тому що у нас є процедура, передбачена регламентом, є проект рішення, який зареєстрований, він має бути нашою комісією розглянутий і в тому чи іншому вигляді прийняте рішення. Колеги, якщо хтось хоче з цього приводу з членів комісії виступити, висловитись, внести якісь пропозиції, рекомендації, з інших запрошених учасників хтось хоче взяти слово? Отже, шановні колеги, є пропозиція підтримати даний проект рішення з тими рекомендаціями, які я озвучив, що має бути все-таки депутат кожен задіяний в роботі постійних комісій Київської міської ради, і передати Київській міській раді для прийняття і визначення відповідно щодо рішення. Колеги, хто за даний проект рішення?
За те, щоб, ще раз, передати проект рішення Київській міській раді для прийняття рішення з нашими рекомендаціями, що всі депутати мають бути задіяні в постійних комісіях.
Ваша яка позиція, пане голово?
Я підтримую.
То я з вами.
Дякую. Три за. Хто утримався? Один утримався, проти немає. Дякую. Рішення прийнято. Наступне рішення порядку денного. Так, про розгляд проекту рішення Київської міської ради про внесення змін до порядку використання коштів програми вирішення депутатами Київської міської ради соціально-економічних проблем, виконання передвиборних програм і доручень Київської міської ради, доповідач Людмила Ковалевська.
Якщо ви дозволите, я доповім коротко цей проект рішення.
Так, будь ласка.
Він надзвичайно простий, він дає можливість нам, як депутатам Київської міської ради, для наших хлопців, які перебувають на військовій службі, спростити процедуру отримання матеріальної допомоги і надання на підставі довідки про те, що він перебуває зараз на військовій службі, тобто діючий військовий, дає можливість нам надати максимальний розмір матеріальної допомоги, передбачений законом.
Дякую, Олеся Михайлівна, прошу.
Я не бачила останній варіант, але я розумію, він зовсім відрізняється від того, який у нас є. І наскільки я розумію, в останньому варіанті прописана довідка відповідно до додатку номер 6 постанови Кабміну 413. Хочу звернути вашу увагу, що ця довідка – це довідка про безпосередню участь у заходах. Таку довідку людина може отримати там від того, коли вона була призвана на військову службу, і до отримання цієї довідки може пройти місяць, 2, 3, 5, 6, 7. І я мала дуже багато негативних відгуків, коли ми приймали рішення про харчування дітей військовослужбовців. І, власне, в нас в програмі «Захисник і захисниця» прописано чітко, що це люди, що мають право тільки ті батьки, які вже мають довідку про безпосередню участь, а ця довідка про безпосередню участь – це відповідний документ про УБД, про статус, що людина на її підставі може отримати статус про учасника бойових дій. Насправді людину призивають, людину відправляють на навчання, відправляють в Сумську область, в Чернігівську, ще кудись, потім вона попадає на схід чи на південь, тоді їй дають бойове завдання, вона виходить в бойове завдання, повертаючись звідти, вона може там бути місяць, два, три, повертаючись звідти, військова частина тільки починає оформляти цю довідку. Тому в мене є пропозиція розширити перелік цих документів І, наприклад, це може бути копія військового квитка з датою, що цю людину призвали після 23 лютого 2022 року. Це може бути довідка з військової частини про те, що людина зараз служить. Тобто не обмежувати себе тільки цією довідкою.
Пані Олеся Михайлівна, якщо ви даруйте, дозволю собі вас перебити, я повністю підтримую вашу пропозицію по суті. Я пропоную вам виписати її, як ви я не підтримав би скорочення, розширення тільки за. Тому випишіть, будь ласка, і я, як суб'єкт подання, і пані Ковалевська, як суб'єкт подання, з вами погодимось на пленарному засіданні і будемо просити голосувати за основу, підтримати вашу правку і проголосувати в цілому.
Не від комісії ми приготуємо, а від себе передати на сесійному.
Можемо, я не процедурно, не принципово.
Дивіться,
Ми дуже звужуємо коло цих осіб, розумієте?
Олеся Михайлівна, по суті, підтримую.
Олеся Михайлівна, дивіться, щоб ми від комісії підготували, нам треба якась текстовочка, щоб ми її зараз...
Це нам треба лишитись і проголосувати. Я через 10 хвилин мушу їхати, бо мені в третій годині треба в суді бути.
Я думаю, що суб'єкт бере на себе в тому числі зобов'язання, щоб під час голосування ваші правки були почуті.
Та яка різниця, від комісії воно буде чи від депутата?
Да. Ну, немає ніякої різниці. А тоді,
Я на себе беру зобов'язання, що я як суб'єкт подання розширення документів підтримую.
ну, тому що абсолютно слушно звучать зауваження. Тому, колеги, на даний момент є пропозиція підтримати даний проект рішення і передати в залу для відповідного обговорення, формування остаточного тексту і голосування.
У мене нема конфлікту інтересів? Напевно, ні.
Яким чином? Як автора, якщо ви з цього не якщо ви не є військовослужбовцем, який задіяний, тоді немає.
Не є.
Не отримують.
Колеги, хто за? Дякую, рішення прийнято.
З колеги, родичі військовослужбовців. Не може це бути конфліктом?
Вони ж не отримують матеріальну допомогу від вас особисто.
Конкретно від тебя.
Ні.
Ну все.
Володимир Володимирович, якщо не впевнені, можемо повернутися. Я думаю, голосів вистачить на...
Ні, ну почекай. Тоді це, знаєш, нема мене.
Все, добре.
Родичі мої матеріальну допомогу не отримують. В принципі.
Ну, в мене тоді... Дивіться, в мене є рекомендація до засідання визначитися точно, щоб там, якщо що, взяти конфлікт інтересів. Колеги, третє питання порядку денного полягає в тому, що вийшло розслідування на розслідувачів Бігуса щодо діяльності комунального підприємства, акціонерне товариство «Київміськбуд», холдинг, і там озвучені зловживання можливі, пов'язані з корупційною діяльністю. Відповідно, депутати і депутатський корпус реагує, ми як профільна комісія запобігання корупції теж не можемо стояти осторонь. Є проект рішення про створення контрольної комісії депутатів щодо розслідування цих фактів, а також інших, які стануть відомі під час аналізу і здійснення діяльності комісією. Є пропозиція щодо формування персонального складу і керівного. Ми зараз суб'єкта і автора попросимо озвучити.
Дякую. Я да, прошу внести правку через комісію. Я зачитаю прізвища і від якої фракції, яких я пропоную включити. Від "Європейської солідарності" Левченко, Ясінський, Тиханович, Ємець. Від "Голоса" Маленко, Ярош. Від "Батьківщини" Марченко, Нестор. Від "Удару" Андронов, Терентьєв, Смірнова, Банас. Від "Слуги народу" Конопелька, Пашинна. "Єдність" Товмасян, Ярошенко. Головою комісії прошу в правки поставити Терентьєва.
Дякую, шановні колеги. Відповідно до регламенту збережено пропорційний розподіл між фракціями. Дивіться, питання персонального складу ще можна буде дообговорити під час засідання в Київської міської ради. Колеги, хто за запропонований проект рішення? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Проект порядку денного вичерпаний. Всім дякую.
Всім дякую.
А чого ти сам не хочеш?